Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти досить цікавий і складний кейс, тому що зубчик уражен з п'яти поверхень. І 47-й зуб. Бачимо каріозну порожнину між 46-м зубом, який, бачите, досить зруйнований. Він підлягає подальшому переліковуванню кореневих каналів і зараз встановлена тимчасова пломба, тому не лякайтесь, він в процесі лікування. 47-й зубчик уражений у нас всіх п'яти поверхонь. Що це означає? Зараз покажу. Ось під час очистки зуба бачимо щічну поверхню, медіальну поверхню, язикову поверхню, дистальну поверхню та оклюзійну поверхню. Всі поверхні мали ознаки карієсу. Це з протилежного боку, це щічна поверхня. Ми все гарненько відчистили. Складність підлягала в тому, що зубчик трішки нахилений в язикову поверхню і досить важко було його ізолювати. В результаті ми отримали ось такий зуб. Він є повністю відреставрований, він має бугри, він має фісури. Ось, і може повністю функціонувати на даний період часу. Тобто в подальшому він обов'язково буде підлягатись ортопедичному лікуванню. Що це означає? Це встановлення на нього керамічної реставрації, але на період носіння капи цей зубчик прослужить пацієнтці. Сусідній зубчик наш лікар перелікував кореневі канали і встановив build-up вашій увазі, на який потім встановиться тимчасова пластмасова коронка. Таким чином ми пролікували даний зуб від цього страшного карієсу з п'яти поверхонь. Будьте здорові, приходьте до нас у RevoDent.